Книжки, сюжет закінчився і не повториться більше. Все твоє добро, що я брав, зараз так ніби вкрав, руки ніби чужі, не тримають штурвал, і сідає на міль боком наш корабель, так заходить в тупік любов двох людей. Зараз вже кінець фільму, я тільки в своїх снах тебе ще раз обійму, а зараз вже підуть титри, ми так і не навчились з роками терпіти.
Травм Андрій Кузьменко загинув на місці. Правоохоронці наразі встановлюють усі обставини події.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. За гроші не купити тільки час, він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Три фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Ми грали примітивну музику, так часто, що пробила би до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли під ноги впаде цілий світ. Годинник вперто роки рахував, і кожен з нас як хотів, так і зробив. І тільки у альбомі всі підряд залишимось такими, як тоді. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Дешеве пиво і сухе вино робило нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Сиділися так, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися, як дим. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Е, питайся того аналітика, кажу, от була в мене ж така ситуація, два дні гепав двері не, неможливо. Ну, треба, каже, в Верховну Раду. Я кажу, уяви собі, я сантехнік там, знаєш, з Градиська. Знаєш, я приїжджаю в Верховну Раду і кажу, ви знаєте, хочу знайти Петра Сраку, знаєш, і задати йому пару питань. От реакція охоронців Верховної Ради. Повернули, дали копняка, знаєш, тільки вже під мою сраку, не під ту сраку, яку я шукав, і ти летиш назад в Градиськ, несолоно хлібавши, але тратиш свій час, свої бабки, бо треба приїхати в Київ, треба, знаєш, тобто шансів в нас нема. Я приходжу тільки от такі молоді пацани, як вчора от робили ті розслідування, знаєш, що вони просто можуть обнародувати то і може сколихнути якісь там. Є ж ідейні люди, все-таки ідейних людей багато. Просто настільки глибокі коріння, що ті ідейні люди поки що безсилі. Так що тут такий дуже довгий процес. Ну ми Порошенко теж дограється з тою війною. То, що вони витворяють, то не можна. Західна Україна, заправка, місто Рівне, херачить шансон по-русски, розумієш? Вони стоять з такими бантами жовто-синіми, що аж ноги заплутаються, не можуть ходити, знаєш. Кажу, люди, ну та ви ще гірше, чим, чим Путін, то чим, чим його е, пропагандська, пропагандистська машина. Розумієш, ви ще гірше, тому що ви тут і, і тут ви, ви гниєте зсередини. Так що то є просто відсутність гідності. Ну, мама з татом не дали, в школі було по цим балах, знаєш, а вулиця своє зробила.
Коли біля тебе мене нема, спи собі сама. Коли біля тебе мене нема, спи собі сама. Коли біля тебе мене нема. Часом буває так, що в магазині ти хочеш крикнути, ну в чому я винна? Тебе окидають розуміючи оком, дуже болить, хоча й ненароком. І ти ростеш, старієш, вмираєш, а тої правди так і не знаєш. Боїшся її і від неї тікаєш, і в стінах своїх ти одна засинаєш. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема.
І робимо хвилі Ліво, право, ліво, право, ліво, право, ліво, право, ліво. Мета народ! Ліво, ліво, ліво. Я такого не видів в житті! Дякую! Часом буває так, що в магазині ти хочеш крикнути, ну чому я винен? Тебе окидають, розуміючи мову, дуже болить, хоча й не нарочно. І ти ростеш, старієш, вмираєш, а тої правди так і не знаєш. Боїшся її і від неї тікаєш, і всі свої ти навіть заслухаєш. І ви знаєте чому? Браво! Коли біля тебе мене нема. Дякую! Коли біля тебе мене нема. Чому? Гаси світло, а ми палим своє! Палим! Бо щоб ти посвітили вниз. І думаєш, що то? Червоноград здоров!
Твої фанати? Я думаю, що я твій фанат. Так? Я ще дещо напишу. А написати замість тебе щось? Ні, я не Я знаю, що я дещо теж напишу. Що в нього за потір? Я нічого не поняла.